Усім привіт! Сьогодні друге травня. Ми на майданчику знімаємо ціни для автомобілів, показуємо, які роки, з якими пробігами і коротенька комплектація автомобілів, які продаються. Всі, всі, хто бажає оглянути автомобіль, є в оголошенні є телефончик. Телефонуйте до продавця, домовляйтесь про зустріч. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Е, Поділіться даним відео з друзями. І хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. І ми знімаємо щотижня відосики з майданчику, продаємо і де продаються автомобілі. Хочу звернутися до е, продавців, які нас тут продають автомобілі. Можемо зняти для вас е, детальний огляд автомобіля, який продається. Ви, ви розкажете, де він був придбаний, які, можливо, були якісь по ньому ремонти. І ми знімаємо більш детальний огляд вашого автомобіля, більш детальний. Покажемо салончик, покажемо багажне відділення, моторний відсік, е, покажемо, в якому стані е, дверки, е, дах, стеля. Ну, дуже детальне відео зробимо, аби продавці, покупці могли оглянути і побачити, в якому стані ви продаєте автомобіль. Пишіть в коментарях, е, з вами зв'яжемося. Всім дякую, що дивитеся, і додивіться дане відео до кінця. Приємного перегляду. Продається Nissan Qashqai. одинадцятий рік, десять двісті. Так, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч. Так, Volvo продається. S вісімдесят, десятий рік, два і чотири дизель, дев'ять двісті. Так, Nissanчик, бус N V триста. Має і продається чотирнадцять вісімсот, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто тисяч пробігу. Телефончик є, телефонуйте, кого цікавить. Ось такий вантажний, двоє розсувних дверей, справа зліва.
Renault Trafic. Трафіку зліва за водієм немає дверей. <clears throat> Так, це у нас вантажний. Це у нас пасажирський трафік. тринадцятий рік, два нуль дизель, оригінальний пасажир, дев'ять місць, довга база, двісті шістдесят тисяч пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят, телефончик є. Кого цікавий, телефонуйте. Так, Гольф четвертий. Продається у нас автомобіль хетчбек. Бачимо, що це автомобіль у нас дві тисячі третього року випуску, один і чотири бензин, чотириста п'ятдесят, двісті тридцять тисяч пробігу, є телефон продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас йде Duster. Dacia Duster. дев'ять сто торг, повний привід, одинадцятий рік. Далі у нас отакий автомобіль продається на майданчику. Трошки є автомобілів. Познімаємо вам, зробимо два відосика. Це у нас марка Acura. Модель T L X, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч миль. Автомат, двигун три і п'ять бензин, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів торг. Телефончик є, Acura три і п'ять бензин. Цікаво, хто знає, який розхід палива в таких автомобілів бензинових три і п'ять літрів. Напишіть в коментарях, хто має таку Акуру, як вони себе ведуть в експлуатації. Далі у нас Ford Explorer. Ford Explorer. вісімнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот, сто тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, бензин три і п'ять, телефончик є, вісімнадцять п'ятсот. Також об'єм двигуна три і п'ять літрів, саме як в Акури цієї. Продовжуємо Mazda. Mazda продається.
Mazda у нас це ікс тридцять, двадцять другий рік, два і п'ять бензин, дев'ятнадцять сто. дев'ятнадцять сто коштує ця Mazda C X тридцять. Дуже гарний такий колір на сонці переливається, не знаю, чи камера передає, але дуже такий прикольний колір, ще приємний такий. Так, у нас ще один автомобіль продається. Зараз подивимося, що це за модель. А, сімнадцятий рік, бензин два і нуль, шістнадцять двісті, пробіг сто сорок. Йдемо взад автомобіля, подивимося, який це модель. Infiniti. Це у нас Infiniti к'ю ікс тридцять. Так, оце у нас Infiniti. Покажу вам мотосалончик Infiniti. Отак він виглядає. шістнадцять двісті, сімнадцятий рік. Infiniti продається. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Далі у нас Hyundai продається. Ось такий Hyundai. Чорний колір. Це на Santa Fe п'ятнадцятого року випуску. Так, інформація по автомобілю якась є. Продавець залишив, читайте. вісімнадцять дев'ятсот торг, є телефончик Олександра. Телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, якщо ви бажаєте обрати для себе цей Hyundaiчик. Так, перейдемо на інший ряд. Дивимося, що тут продається. У нас є Ford Focus. Дивимося на Ford Focus, подивимося. Покажу, він коштує сімнадцятий рік десять триста. два і нуль дизель. Є телефончики, кого цікавить, телефонуйте. Отакий Ford Focus десять триста сімнадцятого року можна придбати. Так, Шкода Octavia А сім. Octavia А сім, Універсал. шістнадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, десять сто п'ятдесят, один власник, не фарбована, оригінальний пробіг. Там телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить. Ця Octavia сім. Можна собі придбати.
Так, Ніссанчик ще такий маленький. Хто бажає для дружини придбати автомобіль. Можна, звісно, взяти і цього експлорера оцього. А можна взяти щось поменше. сім тисяч вісімсот, дві тисячі дев'ятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу. сім тисяч вісімсот ціна. Телефончик є. Ось такий Нісанчик маленький. Так, дивимося, ще у нас Octavia сім рестайлінг. Зараз подивимося, скільки вона коштує. Дивимося на її ціну. Ось такий ліфтбек. вісімнадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, дванадцять тисяч сімсот. Рено Меганчик четвертого покоління. Чекає свого власника. дев'ятнадцятий рік, п'ять років автомобілю, шість буде. Півтора дизель, тринадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Оригінальний пробіг сто шістдесят шість тисяч. Так, є телефончик, кого цікавить, телефонуйте.